Привіт мудрим та небайдужим. Господь Бог, як хоче покарати або віднімає розум, або посилає нам ідіотів при владі. Я хочу вам зараз включити шматочок виступу такої депутатки Галини Янченко від «Слуги народу». І послухайте, що вона несе, потім разом проаналізуємо.
Брати їх і тащити в Україну. І нехай вони, такі сволочі, вибачте за непарламентський вираз, відчують просто на своїй шкірі, що таке війна, що таке, коли діти, ну що таке, коли там мамочки з дітьми, з торбами тікають за кордон, що таке, коли, не знаю, біля тебе щось вибухає і взривається. Це зовсім інша реальність. Ти тоді чітко розумієш, що таке життя, що таке смерть. І у тебе з'являється зовсім інша мотивація допомагати. І е, ми е, тоді написали е, запрошення е, з ініціативою провести спільне засідання трьох комітетів. Три комітети від Верховної Ради і три комітети від їхнього парламенту, від Бундестагу.
Це, друзі, це клініка, але від цієї клініки постраждаємо ми всі. Якщо таким ідіоткам, вибачте на слові, по-іншому назвати важко цю особу, не закриють рота. Обзивати і лякати депутатів Бундестагу, від яких ми залежимо, це Німеччина, хочу нагадати, там і так всередині е, між Німеччиною і Францією не дуже добре відносини, і чомусь Зеленський заграє з Британією і Францією, а забуває про Німеччину, яка, до речі, постачає нам комплекс П В О «Іріс», який, напевно, на другому місці після, після Петріоту. Дозволяє захищати нам наші міста і не тільки інфраструктуру, і військових. Тобто така татупетка провокує і, на мій погляд, на моє переконання, виконує волю Офісу президента Зеленського, навмисно дискредитує Україну, заганяє її в подальшу війну, протистояння, без допомоги, намагається посварити з усіма. І це тільки для реалізації плану тотального знищення українців і держави під назвою Україна. Інакше я це не сприймаю. Вона розказує, як там діти виїжджали. Ну, я знаю, як виїжджали. Моя дружина восьмого березня виїжджала в набитому, як консерва, в вагоні з моїми малолітніми дітьми. І я знаю, що це таке виїжджати. Але оці депутати-татупеди, вони були в безпеці і розказували навіть так деякі, ці, знаєте, смаглюк оця, що можна залишатися вдома, що не треба боятися росіян, вони нікого не будуть чіпати. Вона розказувала це Бучі і Ірпіню, в яких потім вбивали і катували людей. Це страшні люди зараз знаходяться в кріслах депутатів Верховної Ради і знаходяться в владних важелях. Одні розказують про лопати, Другий розказують про війну до останнього українця, третій яйця по сімнадцять гривень продають, четвертий пропонує собаку продати за комуналку, розрахуватися. Що не заява, це зашквар. Набрали зброду, і цей зброд просто як маріонетки виконують волю Зеленського, його офіс. Важко назвати зараз президента Зеленським президентом, тому що він фактично знаходиться на владних важелях президента України вже понад визначений Конституцією термін. Але вслухайте ще раз, хто погано почув ці слова цієї депутатки, цієї Галини, що вона несе. І вона при цьому тут же говорить, що ми домовилися проводити спільне засідання. Як на цьому спільному засіданні трьох комітетів Верховної Ради і комітетів Бундестагу будуть відноситись до українських представників, хоч чи не хоч ці депутати, українські представники будуть на такому зібранні. Депутати Бундестагу. Після таких її заяв, що давайте їх сюди притягнемо. Ну, ви думаєте, що німці? Та німці ж на генокоді пам'ятають і Другу світову війну, і старше покоління там взагалі спокутування, я з ними спілкувався, вони відчувають свою провину до сих пір. Молодь ні, там радикально налаштована по-іншому, а старше покоління розуміє, що вони зробили, чому вони потакали. Тому, друзі, поширюйте цю інформацію, поширюйте інформацію про ідіотів у владі, щоб на майбутнє таких ідіотів, ну, не було важко сказати, все одно вони прориваються, ідіоти, вони завжди пролозять шпалерину, але принаймні було якомога менше. Ну, але, звісно, це все риба гніє з голови. І ці всі директиви оцим недолугим татупедам, звичайно, спускає Офіс президента для того, щоб посварити нас з Заходом, і посварити і з Росією, і з Заходом, і кинути на поталу. Видно, виконується справді план, про який мені дуже часто пишуть, я його не коментую, напевно, зачищення території, знищення української нації і української державності як такої.